Зі святом вітаю, мої незламні україночки. Сьогодні вітанечко летітиме в місто Київ до прекрасної іменинниці і подружки Таня Стельмак. Приймай сьогодні пісню подаруночок від твоєї подруженьки Світлани Слободинюк. І ось що вона хоче тобі сказати в цей день. Хоч час летить, і ми давно не зустрічалися, але ти для мене дорога і безцінна. Дуже-дуже тебе люблю і ціную нашу дружбу. З днем народження! Вже так давно з тобою дружим, переплелися ми в житті. Мені з тобою дуже добре, подруги краще не знайти. Моє натхнення і розрада, моя підтримка і душа. Тобі задякую за вірність, найкраща подруга моя. З днем народження тебе вітаю, як тебе я безмежно люблю, і тобі у цей день побажаю, будь щаслива, я Бога молю. З днем народження тебе вітаю, з днем народження, вірна моя, хай збуваються всі твої мрії, біля тебе завжди буду я. Я дякую тобі, подруго, за дружбу цю я до кінця, не розлучити нас нікому, поки горять наші серця. Любові, успіхів, фінансів, життя красивого вдосталь, від долі радісних авансів, хай не турбує серце жаль. З днем народження тебе вітаю, як тебе я безмежно люблю, і тобі у цей день побажаю, будь щаслива, я Бога молю. З днем народження тебе вітаю, з днем народження, вірна моя, хай збуваються всі твої мрії, біля тебе.
Завжди буду я, біля тебе завжди буду я, біля тебе завжди буду я.